Сьогодні такий вітряний морозний день. Не так морозний, як вітряний, но сонячний. Оце так ми вирішили трошечки з Ксенією прогулятися. Сьогодні сонячний день, но вітряний. Вітряний, з морозом, такий якийсь морозний. Вже звикли, що нема морозу, а це морозець. Вітер і морозець. Трошки прогуляємося. Такою долиною. Бачите. Ці горби то піщані, пісковаті. Земля така піс-, пісковата. На піскові добра сосна росте. От трошечки вирішили Ксенію прогулятися, подихати свіжим повітрям, по таких горбочках, по долинах прогулятися. Така у нас буде невеличка мандрівочка. Сьогодні морозний сонячний день. Тут такий ґрунт пісковатий, тут природній пісок. Але сосна тут гарно росте на цьому піскові. Тут також такий був горб, як і оцей горб був. Також такий горб був. Але ж тут був піщаний кар'єр. І цього горба забрали. Пісок брали. Отут був колись піщаний кар'єр. Звідси пісок брали. Екскаватором грузили пісок. І вибрали. Тут закинутий піщаний кар'єр, де заросло.
Тут пісок вибраний, а був великий горб. Отут був горб, а за горба не стало. В сімдесятих роках тут був піщаний кар'єр. Пісок брали сімдесяті, вісімдесяті роки. Отак тут закинутий піщаний кар'єр. А тут такий природній пісок. На піскові добре сосна росте. А ця Ксенії така мандрівочка буде пісковиками. Отакий тут піщаний горб. Отака у нас сьогодні мандрівочка. Да, попід лісом. Отакий пісковик, тут пісок люди ще беруть. А сосна добре росте на пісковиках. Сонце світить та не гріє, сьогодні холодно. Сонячний морозний день і вітряний. Отут трошечки затишно. Вітер не задуває. Така гарна природа в Хмельницькій області. На Хмельниччині. А ми продовжуємо далі нашу мандрівочку. Отака прогулянка на свіжому повітрі. Така пізнавальна про пісковики. А пісок, знаєш для чого пісок? Раствори роблять всякі. Цементний раствор, глиняний, з глиною беруть, з вапном, хати строять, бетон роблять з піску, пісок, цемент, камінь.
На пісках добре сосна росте. Тут така гарна природа. Сосновий ліс. Добре, Ксеня. Свіжий воздух.
Угу.
Сосною подихаємо трошечки. Яка сосна гарна, да, Ксеня? Подивись. Отака прогулянка. Сьогодні неділя. А тут такий звір живе. Сліди є свіжі. Подивись, Ксенія.
Угу.
Поки що єнота не бачу.
Це певна лисичка тут живе.
М, значить, лисиці не бачу.
Свіже, свіже порито.
Іди сюди.
Отам нарив такої, такого піску.
Я вже закопати. Я вдруг хтось впаде на на мене.
Класно, прогулянка.
Ага. Угу. Ага, да, класно.
А це яка сила вітра. Така велика сосна, він вивернув. З корінням.
Угу.
Вітер. Така сосна груба, вітер вивернув сосну. А на піску люблять сосни рости. Такий сосновий ліс на пісковий виріс. А ті горби вже глинисті, там глина. І там люди глину брали. А там далі і цегельний завод був. Така тераса виходить. Там глинисті горби. Тут така долина, низина.
Отут пісковаті горби з піском. І ще одна долина, я ступеньки. Там внизу долина. Там внизу долина, там торфяна долина, там торф. Тут пісковики, пісок. А там горби глинисті. Глина, глиниста земля, глина та. Така наша невеличка прогулянка, мандрівочка.
Там ходять. Ходять собі.
Собаки там гавкають. А там лисичине кубло, чи то нора лисичина. І собаки почули і гавкають там.
А може вони там зарилися, а я їх піском все.
Ні, що то?
Може вони за мною?
Вони не бояться.
Mm.
Там лисиця сховалася в землі, собака хай гавкає, хай лопне, він не достане її.
Що?
Він чує та й гавкає собака.
Mm. Лисицю?
Лисицю.
Mm.
Там свіжі, свіжі сліди.
А що, а що, що вона їм зробила?
Нічого їй не зробила.
Алло, вона вилізе, як ви.
Класна прогулянка получилася. По такому гарному лісі прогулялися.
Угу. До сих пор.
А там собаки гавкають, там де лисяча нора.
Мені там, мені інтересно, я хочу туди, назад.
Хочете? Ні, не підемо, хай там собака гавкає.
Ні.
Сьогодні такий сонячний день. А ми так продовжуємо далі мандрувати. Такими пісковиками, таким сосновим лісом.
Доходить до кінця наша мандрівочка таким мальовничим лісом. Сьогодні такий морозний, вітровий, сонячний день. Завершуємо ми свою мандрівочку. Будемо потихеньку йти додому.